М-м-м. М-м-м. Тихо, тихо, голови схиляємо додолу, сотні тисяч ран, що не загояться ніколи, вічна шана тим, хто до останнього стояли, честь та слава, подвиг у віках закарбували, подвиг, що життя нам дарував. Янголи, янголи, хай свічка пам'яті ніколи не згасає. Янголи, янголи, ім'я героїв вся країна
Цей пам'ятний лист вручається на знак глибокої вдячності за жертовне служіння у лавах Збройних сил України головного сержанта військової частини А тридцять сім дев'ятнадцять Дмитра Костинюка. Як Верховний головнокомандувач Збройних сил України схиляюсь перед відвагою, стійкістю та патріотизмом воїна, чинами якого уславлений Володимирів Тризуб. Президент України, Верховний головнокомандувач Збройних сил України Володимир Зеленський.
пам'ятає синів та доньок України, що боролись до кінця. Тихо, тихо, їхні імена ми промовляєм гірким цвітом. Через кров свобода проростає, та свобода, за яку вони життя поклали, щоб ми жили і цю священну жертву пам'ятали. Маємо завжди ми пам'ятати. Янголи, янголи, хай свічка пам'яті ніколи не згасає. Янголи, янголи, ім'я героїв вся країна пам'ятає, синів та доньок України, що боролись до кінця.
Кожному герою, кожній героїні. До землі вклоняємося, дякуємо вам. Ви наші герої, ви герої України. Вся країна вам завдячує життям.
Янголи, янголи, хай свічка пам'яті ніколи не згасає. Янголи, янголи, ім'я
Забрала його, одного з кращих. І ми повинні всі пам'ятати, пам'ятати Дмитра, пам'ятати тих хлопців, які отут лежать на нашому цвинтарі, які лежать на других цвинтарях. І розуміти, щоб ці смерті не були в нас намарними, щоб ми перемогли і зажили, зажили в новій Україні, мирній, чистій, богоданній Україні. Слава Україні!
Прийміть цей прапор як символ держави, з якою честю і гідністю боровся ваш батько, чоловік та син. Слава Україні!
синів та доньок України, що боролись до кінця.